Вітаю, шановне товариство! Якщо що, то це відео не про те, як вирощувати курок, а просто така собі кумедна історія про курок. Були в нас не надто вдалі сусіди, знімали хату поруч, ну там трохи перебір з алкоголем, сусідка така брехушка. Але якщо перші два гріхи в селі – це гріхи прощенні, то третій гріх він точно не прощенний.
А що, твої сусіди і городу не садять?
Так, мої сусіди городу не садили, тому в селі їх недолюблювали. Зате вони минулого року завели собі 10 курок, але сусідка мені постійно скаржилася, що ті курки не несуться. Ну, не моя справа рахувати чужі яйця. А це наш собакунчик. Без нього б не було цієї історії. В свій час він бігав по селу, вільний вовк вільної зграї, а коли ми сюди переїхали, то він вирішив, що буде жити з нами. Це видатного розуму пес міг би бути президентом Америки. Не знаю, як там що, але проблему з яйцями він би для них точно вирішив. Звісно, собакунчик вміє гавкати, але він гавкає тільки тоді, коли охороняє. А коли він не охороняє, то він розмовляє. І ось виходжу я якось на початку березня у двір і чую, собакунчик розмовляє. Ну, таке щось, ой-ой-ой, що це таке сталося, що це таке в нашому дворі? Звісно, мені теж стало цікаво, я пішла подивитися, дивлюся, в кущах малини сидять три сусідські курки, а напроти них собакунчик. А курки так ніби вже обнялися і життям прощаються. Ну, зібрала я цих трьох сусідських курок в оберемок. Ну, а хто знає, що навіть одну дорослу курку важко нести в руках, бо вона там крилами б'є, там ще щось таке, а тут три курки в оберемку, і вони висять такі, як ганчірочки, взагалі ніякого спротиву. Але ж несу тих курок до сусідів, і мені так тих курок шкода, приношу, кажу, сусіди, ваші курки порозбігалися, я знайшла тільки трьох, я не знаю, там ще де інші. А сусідка така робить круглі очі, ой, та в нас тільки три залишилося. Ну, я така практична людина, кажу, якщо не несуться, то ви на холодець порубашили. А сусідка така, ні, лисиці покрали, коршуни.
А щоб ви розуміли, ми живемо в самому центрі села. Ну, може, коршуни ок, але лисиць то точно ніяких. Думаю, що цих бідолашних курок просто потягали бродячі собаки. І приходжу я додому, а курок все рівно шкода, і кажу своєму чоловікові, кажу: Геник, давай викупимо цих курок. Він каже: навіщо? Вони ж все рівно не несуться. Ну, я кажу, відгодую, буде з них холодець, там лапша домашня. Так, люди, я розумію, що це хріновий альтруїзм. Коротше кажучи, курок ми викупили. Десь тиждень ці курки були дуже-дуже дивні. Ось приношу їм корму, насипаю, вони вибігли, поклювали, а потім отак втрьох сідають, обнявшись, і сидять. Я Генику кажу, щось у курок цих з головою не в порядку. Може, їм курячого зоопсихолога викликати. Але потім курки якось попустилися, стали нормальними курками і несуть нам в день по 3 яйця. Тому що це реально Ломан Браун, це яєчний крос. І я кажу своєму чоловікові, от бачиш, Геник, іноді вдячність за добрі справи наступає зразу. А він каже, це не вдячність за добрі справи, це ти їх залякала. Я кажу, як я залякала? А він каже, а хто куркам казав, ти будеш на лапшу, ти будеш на холодець, ти будеш на тушковану курку. Ну, це правда, я їм таке казала.